Дев'ятниця до святого чудотворця Миколая. День четвертий. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усілякої скверни, спаси благий душі наші. Коли єпископ Миколай, дядько отця Миколая, повернувся з Палестини, святитель попросив, щоб він його відпустив, бо дуже бажає відвідати святу землю і поклонитися місцям, де ступала нога нашого Спасителя Ісуса Христа. Сівши на корабель, який прямував до Олександрії, отець Миколай вирушив у подорож. Коли корабель наближався до Єгипту, отець Миколай сказав морякам, щоб були напоготові, бо збирається велика буря, хоча небо в той час було чисте й безхмарне. За деякий час небо вкрилося чорними хмарами, подув сильний вітер, корабель почало кидати в різні сторони. Громи і блискавки були настільки страшні, що між народом зчинився великий переполох, шум, крик, плач. Люди втратили будь-яку надію на порятунок. Моряки почали просити отця Миколая, щоб той молився до Господа, аби стих вітер і знову настала спокійна погода. Отець впав на коліна, підніс очі і руки до неба і просив в Господа Бога про порятунок. Молитва святителя була вислухана. Всі раділи і веселилися та дякували Господу Богу за спокій на морі. Святий отець Миколай у всьому наслідував нашого Спасителя Ісуса Христа, і, мабуть, тоді на морі святитель пригадав собі євангельську подію. Як він увійшов до човна, слідом за ним увійшли його учні. Аж ось зірвалася на морі така велика буря, що хвилі заливали човен. Він спав. Ті кинулися до нього, збудили його і кажуть: «Рятуй, Господи, ми погибаємо». А він до них каже: «Чого ви полохливі, маловіри?» Тоді він встав, погрозив вітрам і морю, і настала велика тиша. І здивувались люди, і заговорили між собою: хто це такий, що і вітри, і море слухають його. Матея 8, 23, 27.
На тому ж самому кораблі сталося ще одне чудо. Один із моряків, спускаючись вниз із щогли, посковзнувся, впав і вбився. Тіло його лежало посеред судна мертве. Знову великий смуток огорнув серця моряків. Ця сумна подія відбувалася на очах священника Миколая. Святитель Миколай став на колінах і почав заносити свої молитви до Господа Бога. Молодий чоловік за деякий час встав на ноги, немов би після сну. Всіх присутніх огорнув великий страх, а також вдячність до отця Миколая за його щиру і ревну молитву. Сьогодні для багатьох людей ці великі речі видаються легендами або байкою, але це не так. Це реальність, яку проповідував Христос Спаситель і передав її своїм учням. Ідіть і проповідуйте, кажучи, що Царство Небесне близько. Оздоровляйте недужих, воскрешайте мертвих, очищайте прокажених, бісів виганяйте. Матея 10, 7, 8. Корабель щасливо прибув до Олександрії в Єгипет. Всі пасажири були вельми щасливі, що могли своїми очима бачити ті дивні речі, які відбувалися на судні за молитвами священника Миколая. Моряки в порту почали займатися своїми справами, бо невдовзі мали продовжувати своє плавання. В портах завжди людно, знаходяться люди з різних країн, околиць, зустрічаються різні культури, люди. Отець Миколай знав, що там багато людей чекають на його допомогу. Не помилився. Різні люди. Когось обікрали, хтось у дорозі захворів, хтось загубив речі і не має за що доїхати до своєї країни. Там отець Миколай побачив багато людей, які чекали на чудо, тобто реальну допомогу. Але ніхто не мав часу для тих людей. Кожен жив своїм життям, кожен поспішав, здоровий не звертав увагу на хворого, багатий на бідного. Священник Миколай пішов до тих людей. Одним допоміг матеріально, інших потішив, когось пригорнув до свого люблячого серця, комусь обтер сльози розпачу і зневіри.
Над іншими помолився, і вони отримали ласку оздоровлення, ще з інших вигнав злого духа. Коли святитель сів на корабель, люди з ним прощалися з великим жалем, сльозами на очах, просили молитися за них і за їхні родини. Корабель щасливо доплив до святої землі. Священник Миколай відвідав Єрусалим, місто, яке так тісно пов'язане з життям і смертю нашого Спасителя Ісуса Христа. Це був благословенний і святий час, про який так мріяв і якого так довго чекав святитель Миколай. Звичайно, не обійшлося без духовних травм. Місто зазнало подвійного нападу і руїни за цісара Тита, а потім за цісаря Андріана. Зруйнована святиня, до якої так часто заходив Христос, молився в ній і проповідував. Вона стала пусткою, не залишилося каменя на камені, як і проповідував Спаситель. Погани старалися також знищити, засипати, зруйнувати всі місця, пов'язані з життям Господа Ісуса. Святитель Миколай, знаючи добре євангельську науку, старався у своєму серці відновити все те, що знав про життя Христа Спасителя. Миколай кожен день проводив у глибокій молитві і задумі. Як говорить християнське передання, він вночі підійшов до однієї церкви, яка була закрита. Впавши на коліна, так гаряче молився, що двері церковні самі відкрилися перед святителем, і він увійшов до святині, і в ній прославляв Господа Бога. Після постів і довгих молитов священник Миколай вирішує залишитися в Палестині, знайти пустинне місце і там молитися і випрошувати в Господа ласк, яких потребує народ і мати церква. Божа воля була іншою. Бог не бажав, щоб світильник світив десь у печері чи в пустелі, а щоб серед народу ніс світло і освітлював кожну душу, провадив народ до святого і побожного життя. Пізнавши Божу волю, священник Миколай в покорі серця змирився з нею і вирішив повертатися на свою батьківщину. Він домовився з моряками, які мали довести його на батьківщину, і вони дали йому свою згоду. Однак в дорозі отець відчув з їхнього боку велику неприязнь, зневагу і злобу. Замість того, щоб плисти в Лікію, як було йому обіцяно, моряки поплили в протилежному напрямку за вітром. Побачивши це, отець Миколай в покорі свого серця просив моряків змінити курс, але вони в своїй черствості і жорстокості навіть не хотіли слухати його.
Тоді отець Миколай знову звернувся по допомогу до Господа Бога, і відразу зчинився надзвичайно сильний вітер, який повернув корабель у протилежному напрямку до Лікії. Прибувши щасливо до Лікії і бажаючи віддалитися від суєти світу, угодник Божий не вирушає в рідне місто Патари, а йде в Сіонську обитель, яку заснував його дядько єпископ Миколай. Дуже радо зустріла братія монастиря отця Миколая, якого любила і поважала. Святитель бажав залишитися в цій обителі на всі дні свого земного життя. Помолімося за ненароджених дітей в утробі матерів, яким загрожує вбивство, за дітей-інвалідів та дітей-сиріт, за дітей невиліковно хворих, щоб суспільство ставилося до них з любов'ю і постійно оточувало їх опікою. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя, Откупителя душ нашим грішним. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Всеблагий Отче Миколаю, великий і придивний чудотворче, Ти своїми молитвами, небесною силою і благістю лікував усяку недугу і болість, своїм заступництвом перед Богом визволяв від певної смерти. Ти своєю опікою відганяв біду. Щиро благаю тебе, скорого потішителя тих, що є в горі і нуждах теперішнього життя. Поспіши і до мене зі своєю поміччю, Господньою милістю і благодаттю, захисти мене через ціле моє життя, а особливо у страшну хвилину переходу з дочасного життя до вічності. Захисти мене тоді щитом Твоєї молитви перед справедливим гнівом Христа Бога і допоможи мені, щоб я сподобилася навіки в небі разом з Тобою прославляти і величати Боже милосердя. Поспіши зі своєю поміччю, Господньою милістю і благодаттю до усіх людей, Захисти їх від вогню і води, від голоду і пошесті, від тяжкої хвороби і несподіваної смерті. Захисти увесь український народ, благаю тебе, і нашу землю від московицької орди, і благослови нас перемогою. Амінь.